Так, друзі, це вже буде, мабуть, останнє відео з книгами з тих мішків, які оце заїхали. Дивіться, ось цей двохтомник у мене є. І я точно знаю, що він уже поїде дуже гарній людині. Це вже сто відсотків. Так, далі давайте. Знову випало тут з однієї книги ціла купа оцих е, копірок. Ось так. Може, я якось так е, називаю, не так, як воно є. Ви не ображайтесь, друзі. Розмовляю я, як розмовляю в житті. Є, звісно, якісь недоліки. Ну, вибачте, будь ласка, я не святий. Так, далі поїхали. Ось такий ось дом-музей Лермонтова в Тамані. Хтось туди їздив в радянський час. Який це вісімдесят сьомий. І, і купував собі ось такі ось листівки. А я ще кажу відкритки. Це щоб подратувати тих, кому це слово не подобається. Ось такі ось листівки, ось такі ось відкритки. Отак. Далі давайте. Отака дитяча книжечка. Слова ответы. Видавництво «Малиш», вісімдесят третій рік. Ага, тут, виходить, як каламбур такий, треба скласти. І ще й розмальовка була. Хтось із діток колись розмальовував. Ну, цікаво. Багато було різних таких речей. Півмільйона тираж. Оце наштампували для діток. Ну, взагалі ці дитячі багатомільйонні тиражі. Рецепти. Угу, красоти, щось маловаті рецепти. Це так, для, е, якщо хто хоче трошечки красоти. А для кого багато, треба шукати ось такий е, талмуд, виходить. Це так, е, крапля красоти, будь ласка. Так, далі. Попадалась мені вже ця книжка неодноразово, дитяча. Далі. Знову з ось цієї серії, що в Харкові видавали, це класика і пригоди. І це гардемарини. Якось вони мені вже не раз попадались, ці гардемарини. Так, дев'яносто другий рік. Знову ось це, мабуть, знову новенькі. Знову хтось з типографії чи відкись там, як був зв'язаний, виніс. Далі, ось так я відклав, зразу покажу, щоб довго тут не розказувати. Три тома була така серія.
Була така серія «Енциклопедія е, злочинів і катастроф». Ну, тут таке, звісно, не знаю, хто таке полюбляє, про маньяків. Ось таке щось. Ну, я зустрічав в інтернеті, якось попадав, там їх взагалі виходило тих книг дуже багато. Які це роки? Це кінець уже дев'яностих. Ось так, дев'яносто восьмий рік. Далі також покажу ось такий шеститомник Стейнбека. Я колись про нього розказував, я вже його майже прочитав. Дуже я полюбляю даного автора, якось близько він мені по душі. Все, що читаю, дуже отримую велике від цього задоволення, друзі. Хто не читав, можливо, не знайомий, всім рекомендую. Будете просто, я впевнений, в захваті. Так, трошки збився я, мене тут відволікли, звернулись до мене. Ось, так що ось такий шеститомник. Також у мене питали за нього, і він уже, я знаю відразу, кому поїде. Він уже, можна казати, зарезервований даний шеститомник. Так, у мене такий є, декілька разів я його вже знаходив. Ось така ось дитяча бібліотека дитячого садка. Знову. Така ось книжечка дитяча. Яких років? Уже дві тисячі... А, ох, нічого собі, дивіться, дві тисячі вісімнадцятий рік уже. Взагалі ще свіжа. От. Взагалі в мене в бібліотеці е, найновіша книга, е, це книга двадцять другого року. І те мені її прислав е, людина. Тобто підписник прислав посилку, я її ще не знімав. Сам то, звісно, не витримав, подивився, що він там мені прислав, а для вас ще не знімав. І там є така книга двадцять другого року, вона найновіша. А найстаріша книга у мене, друзі, тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Ось такий ось контраст бібліотечний. Так, Астрід Ліндгрен. Міо, мій Міо. Ну, відома річ. Видана так непогано, до речі. О, так. Повість сказка. Ну, з дитиною я саме цю ще не читав, шістнадцятий рік. Пепі Довга Панчоха ми читали. Карлсона ми читали. І ще якусь ми читали. Їх я брав у бібліотеці, тому що дитині читаю виключно українською мовою все.
Це все, друзі, ось такі ось різні речі я забираю особисто для себе. Так. Ось така ось книга. Так, збірка в одній, в одній книзі. Насправді це брехня. Так багато виходило таких збірок, там все в одній книзі. Це маркетинговий ход. Нічого воно тут не в одній. О, щось там було. Нічого воно там не в одній е, книзі. Ага, Запоріжжя. ГЕС. Ось так. Також якась нова вже листівка. Я ж кажу, от вони там їх багато виходило таких, брехня це все. Я перевіряв. Так, дивимося. Амазонія. Такий покетбук. І це. Хто це? Джеймс Ролінс. Ось так. Щось про джунглі Амазонії. Ну, така ось якась серія виходила. Так, Островського п'єси. Це у нас в КС-ки. Ох, і КС-ки це і наштампували, її також дуже багато на свій час випускали. Півмільйона. Їх там три види є. Ось така зменшеного формату це поезія, і трохи збільшеного формату це зарубіжна класика. А такі ось тут в основному радянські і ще царських часів письменники входили сюди. Ось такі справи. Так, далі дивіться, яка книга. Ай, Принцеси Кейті Дворець. Вся історія, не знаю, що це за історія. Сьюзен Кулідж. Ось так. Дитячі книги також поздав. дві тисячі десятий рік. Різнопланові. Так, дивіться, <laughs> знову безсмертний граф Монте-Крісто. Мабуть, я тут насчитав було комплектів зо сім їх. Цей в суперобкладинці. Якісь були в супері, якісь були без. А цей в суперобкладинці. Також колись в свій час я його читав, перечитував. Дуже мені цей твір подобається. І ще, друзі, тут е, така, давайте, музична пауза. Е, музична Україна. Музичний е, диктант. Ось так. Ну, тут я не розбираюсь в цих термінах. сімдесят восьмий рік у музичних. Тут, бачите, от, що тут сюди входить, які твори. Ну, зараз подивимось.
Е, тираж п'ять тисяч, друзі. Ну, мабуть, річ унікальна. Ось так. Хто може цікавиться музикою, будь ласка, бачите, чи знає, може комусь потрібні такі книги. Мені, я щось по музиці таке зустрічаю, ноти там, е, різні твори, там до фортепіано, до, до кларнета, все таке я забираю. Дещо в мене самовчителі по гітарі багато в мене купляли, по, по самовчителі по фортепіано також. Ось така ось книга, також «Музична Україна», вісімдесят третій рік. Дитяча музикальна школа. Не знаю, які тут твори. І також тридцять чотири тисячі тираж. Ну, по музиці я е, також кажу, я стараюсь е, забирати такі речі. Їх не так аж багато. Ой, щось тут кусками. Ага. Так, беру ось. О, зараз, зараз, чекайте, бо зараз розпадеться. Е, давайте хрестоматія для саксофона тенора. Так, це вже е, видавництво «Музика», сімдесят дев'ятий рік. Елегія, щось тут. Ну, це хто розбирається, друзі. І, до речі, стан е, непоганий такий. А ось хтось е, активно. Школа ігри на кларнеті. Ну, тут він, звісно, ось так, бачите, розпадається. Потрібно перевірити, чи всі сторінки. Друга частина. Да, друга в двох частях. Це вже друга. сімдесят дев'ятий рік. Ну, друга, хоч друга, першої нема. Я щось таке також, е, помню, продавав. Не дуже дорого воно коштують, дивлячись, що такі от речі я продавав в районі п'ятдесяти гривень. Так, Атлас історії середніх віків, шостий клас, дивіться. Ось так. сімдесят дев'ятий рік. Ось такий старенький атлас шкільний. Ну, поліграфія. Просто подивитися, яка була. Цікаво. Так, сольфеджіо. Для сьомого класу дитячих музикальних шкіл. Зна-, також «Музична Україна», вісімдесят дев'ятий рік. Ну, така ось музична пауза, друзі. Бачите? А це ось взагалі щось е, на німецькій мові, здається. Німецькою. А ну, дивіться. Підказуйте, хто е, правильно я зрозумів чи ні. сімдесят четвертий, щось тут рік, дев'яносто сьомий, не зрозуміло. сімдесят четвертий.
Ось так, як в мішечку була, трошки закрутилася. Така ось книжечка, точніше, журнальчик. Так, знову дитячі пішли. Найкращий намет. Отак. Найкращий намет. Видавництво «Веселка». Щось про піонерів, мабуть. Ой-ой-ой, щось воно тут злиплося. Щоб не порвати, бо вже бачу. Ну, такі сторіночки вже. Ой, ні, не буду навіть дьоргати, бо зараз порву. Розірветься е, серце в мене, якщо я його порву. Ось така ось книга. Далі давайте Микола Богданов. Будь завжди готовий. Оповідання. Веселка, тільки без, здається, без обкладини. А ні, вона, мабуть, так і йшла. Така ось книга. вісімдесят перший рік. Ось така видавництво «Малюк», тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Це альбом для... А, він роз... розкладається. А, ні, це знову щось він тут. Ой-ой-ой-ой, що таке? Бачите, час дві книги підмочені. Зараз буду дьоргати і вони... І порву їх. Якось треба обережно, можливо, я якось обережно їх постараюсь відкрити. О, дивіться, який журнал. Юрий, Юний натураліст. вісімдесят третій, випуск дев'ять. Ух ти, який півень. Цікавий. А тут крокодил. А якщо так, то крокодил їсть півня. <laughs> От. Такий ось журнал. Рибки. Про рептилій різних. Багато було таких тематичних журналів на різну тему. Так, поїхали. Барвінок. Два таких випуска. Барвінка. Восьмий і третій за вісімдесят третій рік. Цікавий такий клоун. Можна і злякатись, якщо побачите такого. Так, Мурзилка. Далі, дивіться, мода попалася якась. З викройками яких, якимись журнальчик по моді. Реклама вісімдесят перший рік. Мурзилка. Другий номер. Далі. Червона шапочка ось така. Казковий світ. Угу. Вовк і швець. Отак. Ну, не тільки червона шапочка. Тут трохи клеєна, бачу, скотчем. Хтось з діток щось тут домальовував.
Скотчем клеєно вже трошки. Не бачу вихідних даних ніяких. Ну, така ось дитяча книжечка вже більш сучасна. Ох, така важка, блистить вся. Найкращі казки. Виховуй особистість. Золота колекція. Ось такі ось малюнки. Цікаво, листки такі цупкі. Так, це Харків, дві тисячі чотирнадцятий рік. Багато малюнків. Ось така ось книга. Дуже важка, дуже сторінок. Тут сторінки такі якісні. Так, хто це такий? Такий? Якась серія було, була, мабуть, символи часу. Петро Валуєв. Повісті статті. А ну, як завжди, друзі, пишіть, хто це. До речі, якщо книги якісь вас цікавлять, в описі до каналу номер мій. Звертайтесь, якщо я забрав дану книгу, яка вам потрібна, то, я думаю, домовимося вже якось. Так, що це таке? Бачите, повісті статті. сорок одна гривня, да? Так, стоїла книга сорок одна, це чек від цієї книги, як цікаво. Тираж тисяча п'ятсот екземплярів. А коли вона стоїла сорок одну, о, нічого собі, дві тисячі другий рік. Ну, значні кошти на той час, дуже значні. Так. <clears throat> У мене колись стипендія була, я пам'ятаю, в технікумі сімдесят. Так, перша. Так, далі дивимось. Емілі із молодого, щось не фокусується, місяця. Це якесь щось таке знайоме. Так. Позиціонується як шість плюс. І також ціна тут є двісті двадцять сім. Тільки то гривні, чи це не рублі, Бог його знає. Ось так. Наверно, в рублях. Е, так, далі. Майкл Крайтон. Парк юрського періоду. Про динозаврів. Ну, або по фільму, або якийсь приквел, сіквел, щось там такого плану. Люблять таке вони видавати.
Видавали і видають різні такі речі. Так, далі. Ага, альбом співака-любителя. Така трошки музична, музичне у нас відео получилось з музичними паузами. Ось так. Хтось колись займався. Мистецтво шістдесят п'ятий взагалі рік. Цікаво. Бібліотека художньої самодіяльності. Номер одинадцять, здається. Ось так. Так, пам'ять себе. Ага, ось така ось книжечка. Також в мішку вона, бачите, як лежала, трошки деформувалася. І тут різні діячі. Щось тут, он, дні народження, дні смерті. Кожного, кожний день розказується про якогось, я так розумію, музикаль... музичного діяча. Вибачте, музичного діяча. Ось так. О, дивіться, оце да. Така ось газета між книгами. Піонерська правда. Як ціна одна копійка, до речі. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік видання. шосте мая. Угу. Така ось газета зберігалась серед книг. Запах в неї такий стариною. Так. Ну, бачите, так як лежала серед книжок, так. Ось така ось газета. О- о- один листок, виходить, великий з двох сторін і все. Може, це частина газети, Бог його знає. Так, дитяча книжечка. Видавництво «Малюк», щось про хокей, мабуть. Так. Щось про хокей. Така тематична. Так, далі дивимось. Дошкільне виховання журнал також тут є. Ось один номер. Такий, один такий, і ще один ось такий. Ну, друзі, і на цьому е, закінчую даний розбір. От, е, до нових зустрічей. Всім, хто подобається, хто підтримує, дякую. Всім, кому не подобається, не підтримує, також дякую. Дякую вам, тому що всім неможливо подобатись, я так скажу. Все, до зустрічі. На все добре.